Друзі, вітаю! двадцять четвертий рік несе свої зміни для пенсіонерів, людей більш досвідчених, але не завжди більш захищених від держави. Чомусь держава більше любить захищати політиків, чиновників, казнокрадів та олігархів, але не завжди любить захищати тих, хто цю державу будував, чиї заводи створював, в чиї фінансові фонди наповнював своїми податками та грошима. Але чомусь з приходом старості дуже часто про це забувають. Але йдуть зміни, яких, власне, змін чекати пенсіонерам, тому що йде новий етап пенсійної реформи, індексація пенсій, можливі відплати, виплати грошей від ООН та інше. Чим загалом це ризиковано, що цей ООН на території України зі своїми ста доларами означає? Давайте разом з цим розберемо, щоб зрозуміти, як зміниться доля виплат пенсіонерам в цьому році, що задумав уряд, за що голосувала Верховна Рада. Підпишіться на цей YouTube канал, це надзвичайно важливо, щоб витискати російські наративи, щоб боротися з російськими фермами тролів та ботів, які атакують цей канал і хочуть понизити нашу з вами видачу, щоб я менше з'являвся в ваших екранах. Вони спеціально атакують цей YouTube канал, тому дуже прошу, якщо ви зараз дивитеся, під цим відео чорненька кнопка «Підписатися». Нажміть обов'язково для того, щоб я з'являвся на ваших екранах в майбутньому, бо цього може не бути. Якщо ви не зареєстровані, це буквально кілька секунд, і ви це зможете швидко пройти. Тому нажимайте «Підписатись», проходьте по процедурі, і все буде супер. Поїхали. Хто виходить на пенсію в двадцять четвертому році? Давайте загалом пройдемось, бо право на пенсію за віком мають наступні категорії громадян. У шістдесят років, у кого не менше тридцяти одного року страхового стажу. шістдесят три, у кого не менше двадцяти одного року страхового стажу. Ну і шістдесят п'ять, у кого п'ятнадцять-двадцять один років стажу. Новий етап пенсійної реформи – це, скажімо, річ, до якої йде кожен уряд і Кабмін, починаючи від уряду Тимошенко, закінчуючи урядом Шмигаля. Кілька місяців тому прем'єр-міністр анонсував на двадцять четвертий рік новий етап реформи запровадження системи балів. Це нововведення має підтягнути виплати тим, хто вийшов на пенсію раніше до рівня тих, хто виходить зараз. Іншими словами, зрівняти пенсії тих, хто на пенсії вже давно і хто тільки нещодавно. Бали будуть залежати від співвідношення середньої зарплати людини і по Україні загалом у конкретний момент часу, а також внеску, який ця людина робить у пенсійний фонд. Наприклад, якщо ви платите внесок з середньої зарплати по Україні, ви отримаєте десять балів. Якщо внески з зарплати яка є вище середньої – дванадцять балів. Якщо зарплата менше середньої по країні – вісім балів. Щорічно ці бали будуть перераховуватися у пенсію і таким чином, як сподівається в Кабміні, пенсійна система буде захищати від інфляції та девальвації гривні. Пряма мова нашого прем'єр-міністра. Будуть проіндексовані всі пенсії, крім того, ми продовжуємо коефіцієнти та бали, які дозволять людям з однаковими умовами виходу на пенсію, незалежно від їх часу, отримати однакову пенсію і однакову індексацію. У Кабміні вважають, що це дозволить підняти рівень середньої пенсії до шести тисяч гривень замість п'яти тисяч триста п'ятдесят. Загалом, коли буде індексація пенсії? Цього року перерахунок пенсії відбудеться у три етапи – січні, березні та липні. У січні двадцять четвертого року виплати підвищили тим, хто отримує мінімальну і максимальну пенсію. У січні та липні двадцять четвертого року перераховують пенсію тим, хто отримує мінімальну пенсію в шістдесят п'ять років із повним страховим стажем. Тобто це чоловіки, які мають тридцять п'ять років стажу, і жінки зі стажем тридцять років. У березні двадцять четвертого року пенсії підвищать всім, чиї пенсії мають індексуватись за планом. Очікуваний розмір індексації тринадцять відсотків. Зростання мінімальної пенсії тепер дві тисячі триста шістдесят одна гривня замість дві тисячі дев'яносто три гривень. Стосується непрацюючих пенсіонерів із повним страховим стажем. Виплати від ООН, скільки і хто може отримати, ну і загалом, що це означає. Щоб претендувати на виплату від ООН, людина має підпадати під три наступні критерії. Пенсія має бути нижчою, ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Людина має мешкати на прифронтовій території. Людина ніколи не отримала виплат від міжнародних організацій і не отримає державних виплат як В П О. Якщо людина підпадає під всі три параметри, то їй буде нараховуватись така сума, щоб її пенсія дорівнювала три тисячі двісті п'ятдесят. Наприклад, якщо людина отримує мінімалку дві тисячі триста шістдесят один, то вона буде отримати додаткових вісімсот вісімдесят дев'ять гривень. Якщо людина отримує, скажімо, пенсію дві тисячі дев'ятсот, то їй відповідно буде нараховано додаткових триста п'ятдесят гривень, щоб у підсумку в неї було так само три тисячі двісті п'ятдесят. Заявку на виплату додаткових грошей до пенсії від ООН чи від інших організацій можна чи оформити через державний онлайн-сервіс «Є допомога». Є дуже багато фейкових реклам в російському телеграмі, де заманюють підписників на гроші від ООН і дурять пенсіонерів і всіх інших. Е, можна це, е, розуміти і не вестись на цю історію.
Не вірити шахраям, не вірити тим, хто намагається обманути. Але треба теж розуміти, що сором нашим корупціонерам, митникам, тим, хто відповідає за закупки, олігархам та всім решті, хто обкрадає український бюджет. Тому що ці корупціонери довели до того, що ООН виплачує українцям до три тисячі двісті п'ятдесят. Ви знаєте, що поріг бідності в ООН – це три долари на день. Ми просіли нижче цього порогу, і вони хочуть нас підтримати. Це значить, що ті, хто за це відповідає, соцполітика та ті, хто повинні відповідати з державної сторони за наповнення бюджету, ну, наприклад, олігархи, які доять українську нафту, які доять український метал, які доять український газ, які доять українську е, державну аграрку, тому що ж беруть за копійку державні фонди за не платячи, вони всі обкрадають пенсіонерів. Ось ці їхні футбольні клуби, телеканали, ось ці їхні золоті літаки, проститутки, медійні, політичні, і ті, які живуть в них у Відні, в Монако і Монте-Карло. Все це за гроші тих людей, хто сьогодні недоотримує і живе бідніше Африки. Це теж варто пам'ятати, це теж варто розуміти, тому що коли приходить ООН доплачувати хоча б до трьох доларів, це не найкраща історія. Значить, хтось не справляється зі своєю роботою. Виплати для осіб з інвалідністю. Перша група сто відсотків пенсії за віком, друга група дев'яносто відсотків пенсії за віком, третя група п'ятдесят відсотків. Загалом ще є пільги для пенсіонерів. Деякі групи пенсіонерів мають десять відсотків, сто відсотків знижку на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу. Що для цього необхідно? Проживати треба в сільській місцевості, мати стаж за наступними спеціальностями: педагогічні працівники, медичні, фармацевти, спеціалісти із захисту рослин, працівники музеїв, бібліотек, працівники державних та комунальних закладів культури, закладів освіти, сфери культури. Середньомісячний дохід сім'ї за попередні шість місяців в розрахунку на одну особу не перевищує величину доходу, що дає право на податкову соціальну пільгу чотири тисячі двісті двадцять. Також пенсіонери мають право на субсидію в оплаті житлово-комунальних послуг, право на безкоштовний проїзд у громадському наземному транспорті і право на отримання безоплатної юридичної допомоги. Е, ось так я проаналізував, зібрав для вас всю інформацію. Друзі, е, напишіть в коментарях, якщо ви являєтесь пенсіонером, достатньо, недостатньо, чи дійсно ми повинні зараз говорити більше з Європою для соціальної підтримки населення. Ну і друге, чи повинні більш жорстко боротися з корупцією, щоб не було так, що ті, хто обкрадають країну, прикриваються капіталістичними гаслами, мовляв, я бізнесмен, я олігарх, маю право заробляти. Питання на чому? Чи справедливу ренту платять олігархи?
Для прикладу, якщо це порівняти, то це найнижча рента в Європі. Якщо подивитися рівень корупції в газовій та нафтовій сфері, то це просто найбільша корупція в Європі, в той час, коли найменші пенсії в Європі. Друзі, напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!